тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директор Української телеграфічної агенції Дмитро Донцов записав у своєму щоденнику.
Щось тривожне висить в повітрі. Страйк, замахи, організування білих російських сил на Кавказі, нагінка на галичан, явне пригноблення гетьмана, посилена агітація московських прибічників і росіян на Україні, арешти, арешти.
Літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого видалося не лише тривожним, але й сповненим гарячих новин. Україну накрило хвилею тероризму. Газетярі заледве встигали штампувати шокові звістки. Вранці двадцять дев'ятого липня у Пущі Водиці під Києвом зловмисник намагався вбити міністра шляхів Бориса Бутенка. Наступної ночі в Полтаві двоє чоловіків застрелили екс-міністра освіти Івана Стешенка. А вже наступного дня у середмісті столиці російський терорист підірвав німецького головнокомандувача Германа фон Айхгорна. Про всі ці події та їхні розслідування дивіться сьогодні у випуску. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Друзі, разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми продовжуємо збір на термінові потреби наших захисників. Це безпосередній запит від бійців. одинадцять оптичних прицілів для диверсійного підрозділу ГУР. Вони забезпечать успішне виконання завдань і допоможуть зберегти життя і здоров'я багатьом воїнам. Необхідна сума п'ятсот тридцять тисяч гривень. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України. Пам'ятайте, вона залежить від кожного з нас. Борис Бутенко, виходець із дворянської родини Херсонської губернії, колишній керуючий Подільською залізницею, був членом консервативної партії «Українська народна громада» та учасником підготовки гетьманського перевороту, про який докладно йшлося в одному з наших випусків. За правління Павла Скоропадського з травня до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року працював міністром шляхів Української держави. На цій посаді відзначився активною українізаторською діяльністю. Щойно ставши міністром, п'ятнадцятого травня Бутенко видав наказ по Міністерству шляхів номер сто тринадцять, яким замінив старі імперські назви залізниць на українські. Південно-Західна стала правобережною, Південна – Слобідською, а Катерининська – Запорізькою. Годі й казати, що згодом більшовики, які буцімто були радикальними революціонерами і називали гетьманський уряд реакційним, повернули до революційні назви.
А Південно-Західна і Південна залізниці, як регіональні філії Укрзалізниці, офіційно існують досі. Хоча в березні дві тисячі двадцять третього року користувачі застосунку «Дія» проголосували за перейменування Південно-Західної на Центральну, а Південної на Харківську. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Борис Бутенко видав наказ номер сто шістнадцять, в якому йшлося про необхідність поступового витіснення російської мови з ужитку та проведення українізації.
До міністерства надходять відомості, що деякі вищі урядовці примушують служачих балакати з ними на московській мові. Наказую твердо пам'ятати, що в українській державі державна мова є українська. Зносини з вищими інституціями, особливо з міністерством, мусять провадитись тільки на державній мові. Внутрішнє діловодство може тимчасово провадитись і на російській мові, але ж поступово мусять переходити на державну мову. Пропоную звернути особливу увагу на найскоріше вивчення державної мови урядовцям телеграфу, а до того призначити в конторах коректорів, знайомих з державною мовою.
Крім того, Бутенко жорсткими адміністративно-силовими заходами намагався приборкати масовий страйк залізничників, який під впливом більшовиків і лівих есерів охопив країну всередині липня. Через це нажив собі чимало ворогів. Критики також звинувачували Бутенка в нещирості, кар'єризмі та схильності до сибаритства. З більшовицького табору лунали заяви, що він за чутками до революції був ревним монархістом, членом Чорносотенного Союза Русского народа, а після революції, як то кажуть, перевзувся в повітрі. А генерал Борис Телецький залишив таке свідчення.
Бутенко не заважав нікому працювати і був дуже задоволений, коли його залишали у спокої. З сигарою в зубах він любив кайфувати в кріслі свого службового кабінету, і якщо хтось малообізнаний починав ставити йому якісь службові запитання, то на його повному обличчі з'являвся такий болісний вираз, що співрозмовник, злякавшись, думав, що Бутенко зненацька захворів.
Обставини замаху на міністра детально розкриті в документах слідства, які зберігаються в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України. Фонд двадцять два нуль сім, опис один, справа сімсот тринадцять. Близько десятої ранку понеділка, двадцять дев'ятого липня, Бутенко виїхав на роботу зі своєї дачі в Пущі Водиці, на той час віддаленому селищі на північно-західній околиці Києва. В автомобілі, крім нього, перебували водій Самарський, шурин Олександр Москальов і масажистка Емма Бунко. Свідчення шурина слідчі зафіксували так.
Олександр Москальов, який сидів на передньому сидінні, помітив зловмисника в той момент, коли міністр вигукнув шоферу «Швидше, скоріше!».
Зловмисник гнався за автомобілем, тримаючи в правій витягнутій руці браунінг. Свідок бачив, як зловмисник обома руками відтягнув назад затвор браунінга, викинув гільзу та знову направив браунінг на автомобіль. Пострілу, однак, не було. Водій у цей час встиг дати повний вперед, і зловмисник відстав. На розі міської лінії Бутенко зупинив автомобіль та передав Москальову свій револьвер. Москальов вийшов з автомобіля і пробіг по міській лінії до повороту Пушкінської вулиці, сподіваючись зустріти зловмисника, але останнього там не було, і Москальов повернувся на дачу.
Варто уточнити, що згадана в цьому документі міська лінія – це сучасна вулиця Міська, а Пушкінська в Пущі Водиці нині має назву вулиця Квітки Цісик. А ось свідчення масажистки Емми Бунко. До речі, цікаво, що вона робила у міністра на дачі та в його машині?
Свідок Бунко бачила зловмисника, коли він просунув голову під дах автомобіля. У його руці вона бачила револьвер. Бутенко відсахнувся до свідка зі словами «Він хоче мене вбити» і махнув рукою на зловмисника. Свідок потім, озирнувшись назад, бачила через віконце автомобіля, як той же зловмисник гнався за автомобілем, направивши на нього револьвер. Щоб урятувати Бутенка, вона зіштовхнула його з сидіння у кузов автомобіля.
Слідство оперативно встановило, що за тиждень до замаху студент Київського комерційного інституту Саноцький чув від якогось залізничного службовця, що буцімто залізничний страйковий комітет вирішив убити міністра, а також керівника правобережної залізниці Кириловича та начальника служби руху Левковича за те, що вони прагнули ліквідувати страйк. На роботу того дня Бутенко все ж потрапив. Увечері в Гетьманському палаці відбулося засідання уряду, на якому колеги привітали його з щасливим порятунком. Уже за три дні газети повідомили про затримання підозрюваного чоловіка. За даними сучасного українського історика професора Руслана Пирога, виконавцем замаху виявився один із військовиків добровільного залізничного полку. За твердженням історика Віталія Скальського, це був козак залізничного куреня Євдоким Дзюбенко. На жаль, взагалі відомостей про замах на міністра шляхів бракує. Чим завершилося слідство? Чи були засуджені і до якого покарання? Як склалася їхня подальша доля? Відповідей на ці питання в джерелах досі не знайдено. Що ж до Бориса Бутенка, то після падіння гетьманату він емігрував у Німеччину, а потім в Угорщину і помер тисяча дев'ятсот сорокового року в Будапешті.
Дорогі друзі, нагадую, що допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором історії без міфів, ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми вересня вже розпочалося. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. А відтепер на Патреоні, Ютубі та BuyMeACoffee доступний список рекомендованих джерел і літератури до тем нових випусків. Отже, ставайте нашим патроном або спонсором і отримуйте доступ до списку книг, із яких можна більше дізнатися про теракти в Україні влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вся команда «Історії без міфів» дякує за вашу підтримку нашої праці. Менше ніж за добу після подій в Пущі Водиці сталася трагедія в Полтаві. Там було вбито відомого українського політичного і громадсько-культурного діяча Івана Стешенка. Він брав активну участь в українському русі ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Був одружений з третьою донькою видатного письменника Михайла Старицького Оксаною. Став членом Української соціал-демократичної робітничої партії, Товариства українських поступовців, Історичного товариства імені Нестора Літописця, засновником і головою Товариства шкільної освіти. З початком Української революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Стешенко, активний діяч Центральної Ради, генеральний секретар освіти, тобто перший в історії міністр освіти України. Згодом аж до своєї загибелі працював генеральним комісаром, інспектором народної освіти в тому ж міністерстві. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Стешенко взяв відпустку, аби підготуватися до професорської діяльності у новозаснованому Кам'янець-Подільському університеті. двадцять дев'ятого липня разом із чотирнадцятирічним сином Ярославом він виїхав поїздом із Києва до Полтави в гості до родичів. Приблизно опівночі прибули на Полтавський вокзал, а звідти пішки вирушили в місто вулицею Куракінською, нині Соборності. Аж раптом біля рогу одного з провулків їх перестріли двоє невідомих. Подальшу трагедію детально описав полтавський кореспондент газети «Відродження».
Коли вони наблизилися до одного з тих провулків, то звідти вискочило двоє озброєних, що гукнули «Руки вверх», а разом з тим розлігся вистріл. З несподіванки син Стешенка упав в картоплю, що росте побіч тротуара, а далі розляглося ще два вистріли і кулею поцілено Івана Стешенка на праву брів. Куля пройшла голову наскрізь, розтрощивши потиличну кість. Коли Стешенко упав, то злодії нахилилися над ним, але, не взявши нічого, втікли.
Гроші, папери, револьвер, добрий золотий годинник лишилися при ньому. Коли на вистріли надбігла варта, а далі й викликані з вокзалу сином небіжчика німецькі солдати, то злочинці десь вже зникли і затримати їх не спромоглися. Стешенка непритомного одвезено до лікарні богоугодного заведення, де він, не приходячи до притомності, й упокоївся коло одинадцятої години ранку тридцятого липня.
Про політичний, а не кримінальний характер убивства свідчило те, що при загиблому залишилися всі цінні речі. Сучасники майже не сумнівалися, таємничими вбивцями екс-міністра є більшовики або російські націоналісти. Тому вже під час велелюдного прощання в Полтаві лунали заклики до кривавої помсти москвинам. третього серпня труну з тілом Івана Стешенка поїздом привезли до Києва і поставили у Володимирському соборі. Наступного дня, після відспівування, екс-міністра поховали на Байковому кладовищі поруч із могилою Миколи Лисенка. Похорон перетворився на багатотисячну українську процесію. Зібрався весь цвіт української інтелігенції Києва. Олександр Олесь, Людмила Старицька-Черняхівська, Володимир Самійленко, Сергій Єфремов, Марія Грінченко, Дмитро Антонович, Кирило Стеценко, Олександр Мурашко та багато інших. Уряд Української держави за пропозицією міністра освіти Миколи Василенка покрив видатки на похорон з бюджету, виділивши п'ять тисяч карбованців. Минуло більше п'яти років. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього Сергій Єфремов після розмови з полтавським діячем Костянтином Товкачем записав у щоденнику.
Дізнався от Костя Івановича страшні подробиці про вбивство Стешенка. Засудила його на смерть большевицька організація Зінківського повіту. Засуд виконав один з членів тієї організації, звуть його Башловка. Чому саме засуд упав на Стешенка, не зрозуміти. Башловка сам розказував Костеві Івановичу. Коли б це я не від Костя Івановича чув, я б не повірив, така це без краю безглузда, божевільна якась історія, а втім, чи ж божевілля у всяких формах і проявах у нас взагалі бракувало?
Більшовицька влада навіть не приховувала своєї причетності до злочину. Нарком держбезпеки У С С Р Павел Мешик в тисяча дев'ятсот сорок першому році писав, що Стешенко був убитий червоними військами. Комуністи подбали і про родину загиблого. Син Ярослав тридцять дев'ятого року загинув на Колимі. Вдова Оксана Михайлівна у сорок другому померла в одному з концтаборів Казахстану. Залишилася тільки донька Ірина, яка стала драматичною акторкою, письменницею і перекладачкою. Вона пішла з життя в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому і була похована в одній могилі з батьком.
Родина Стешенків мешкала в Києві по вулиці Столипінській, тридцять один, квартира вісімнадцять. Після трагічної загибелі екс-міністра українська громадськість порушила питання про перейменування вулиці на честь Івана Стешенка. В наші дні це вулиця Олеся Гончара. Натомість є інформація, що в першій третині двадцятого століття в Києві на Вітряних горах існував провулок Івана Стешенка. Більшовицька влада перейменувала його на честь декабриста Бестужева Марлінського, а нещодавно він отримав ім'я Кузьми Скрябіна. Зрештою, в столиці України в лютому дві тисячі шістнадцятого року з'явилася вулиця сім'ї Стешенків. Знаходиться вона поблизу станції швидкісного трамвая Івана Дзюби, колишня сім'ї Сосніних. Шановні глядачі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це зручні та якісні футболки і худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Суспільний резонанс і замаху на Бориса Бутенка, і вбивства Івана Стешенка був заглушений терактом російських лівих есерів проти генерал-фельдмаршала Германа фон Айхгорна, командувача німецькою групою військ, дислокованою в Україні. Він стався тридцятого липня в урядовому кварталі столиці. Для вбивства Айхгорна партія соціалістів-революціонерів відрядила з Москви групу терористів. Вони сподівалися, що така гучна акція неодмінно приверне увагу і спонукатиме як українських, так і німецьких селян і робітників до повстання проти так званих експлуататорських класів. Фактично, ліві есери продовжували традиції терористів-народовольців останньої чверті дев'ятнадцятого століття та бойової організації есерів перших років двадцятого століття. Організатором вбивства виступала Ірина Каховська, правнучата племінниця відомого декабриста Петра Каховського. До речі, про декабристів українського походження в нас є окреме відео, яке можна переглянути за підказкою в правому верхньому куті екрану. двадцятичотирьохлітній балтійський матрос із Рязанщини Борис Донской зголосився бути виконавцем, кинути вибухівку і за потреби пожертвувати собою. Змовники швидко знайшли мову з українськими однопартійцями, які готували замах на гетьмана Скоропадського. Для сімдесятилітнього генерал-фельдмаршала Айхгорна, ветерана Австро-Пруської, Франко-Пруської і Першої світової війн, служба в Україні була почесним призначенням, після чого логічним кроком мала стати відставка і спокійне доживання віку в родинному колі й пошані. За спогадами сучасників, реально більшістю справ займався його начальник штабу генерал-лейтенант Вільгельм Грьонер. Але Грьонер завжди залишався в тіні, а про Айхгорна було добре відомо загалу.
Терористи витратили кілька тижнів на підготовку замаху. Шляхом спостережень вони з'ясували, що Айхгорн мешкає на Липках у садибі Уварових за адресою вулиця Катерининська, шістнадцять. У наші часи ця вулиця має назву Липська, а в будинку розташований Український інститут національної пам'яті. Щодня приблизно о тринадцятій годині фельдмаршал у супроводі свого ад'ютанта гауптмана Вальтера фон Дресслера йшов вулицею Катерининською з німецького штабу, будинок номер дев'ять. Кращого моменту для виконання замаху годі було й шукати. тридцятого липня Донской прийшов на Катерининську вулицю. Того дня головнокомандувач затримався. О тринадцятій тридцять вони з ад'ютантом вийшли зі штабу і направились до свого будинку, ймовірно, на обід. На розі Катерининської та Липського провулку обидва зупинилися, ведучи розмову. І в цей момент Донской, який стояв посеред вулиці, витягнув з кишені плаща термос із вибухівкою і пожбурив його з відстані приблизно двадцять метрів. Пролунав сильний вибух. Айхгорн отримав тяжке поранення в стегно, в його ад'ютанта відірвало одну ногу і сильно пошкодило іншу. Тим часом гетьман Скоропадський в якихось двохстах метрах звідти прогулювався у садку свого палацу. Почувши вибух, він негайно побіг туди з ад'ютантом. Ось його враження.
Ми застали справді важку картину. Фельдмаршалові робили перев'язку і вкладали на ноші. Поряд із ним лежав на інших ношах його ад'ютант Дреслер із відірваними ногами. Цей безсумнівно помирав. Я підійшов до фельдмаршала, він мене впізнав, я потиснув йому руку. Мені було страшенно шкода цього поважного старого. Це була розумна, далекоглядна і сердечна, безумовно чесна, непідкупна людина.
Донской спробував утекти. Катерининською вулицею у бік Єлизаветинської, нині Пилипа Орлика, їхав екіпаж візника Єфрема Бичка. Терорист застрибнув у нього, але кінь раптово зупинився. Тоді Донской вискочив на бруківку і кинувся тікати, але його швидко наздогнали і схопили німецькі солдати. В офіційному повідомленні Української телеграфічної агенції йшлося.
Генерал-фельдмаршал лежав нерухомо. Пан гетьман поцілував пораненого. Фельдмаршал одчинив очі, усміхнувся і хотів було заговорити, але сили його покинули. На носилках генерал-фельдмаршала та його ад'ютанта перенесли першого в Кауфманський, а другого в німецький шпиталь. Затриманого допитано. Він назвав себе уроженцем Рязанської губернії, селянином Борисом Донським, і що зробив злочинство по наказу Центрального комітету есерів, виданого в Москві. Лікарі, що оглядали генерал-фельдмаршала, мали надію, що він видужає, але їх надії не справдилися. В початку одинадцятої години вечора генерал-фельдмаршал умер. Перед тим умер його ад'ютант.
Отже, Герман фон Айхгорн пішов із життя внаслідок отриманих поранень у Кауфманському військовому шпиталі на вулиці Лютеранській, неподалік Євангелічної кірхи Святої Катерини. Вбивство німецького головнокомандувача справило на багатьох шокове враження. Наступного дня новина опинилася на перших шпальтах усіх київських газет. Серед киян ширилися чутки, що німці на знак помсти обстріляють місто з важкої артилерії. Гетьманський уряд поквапився максимально відмежуватися від терористів. Павло Скоропадський звернувся з грамотою до українського народу і надіслав німецькому імператору Вільгельму Другому телеграму, в якій висловлював почуття глибокого обурення з приводу зрадницького замаху і запевняв, що вдячний німецькій державі український народ шанує генерал-фельдмаршала Айхгорна як шляхетного оборонця своєї нової державності. Аби уникнути дипломатичних ускладнень, офіційний Київ відправив у Берлін генерального хорунжого генштабу Костянтина Середіна та поручика Ярошенка як своїх представників на церемонію поховання Айхгорна. Цей розрахунок виправдав себе. Після повернення Середін розповів у пресі про свою місію, повідомивши багато цікавих подробиць. Екстрений потяг із труною Айхгорна прибув до столиці Німецької імперії, де його зустріли з великими почестями. У стінах протестантської церкви імператриці Августи за участі кількох тисяч людей відбулася заупокійна служба. Середін поклав від гетьмана срібний вінок із написом «Великому другові України» та вінок із живих квітів. А посол української держави в Німеччині барон Федір Штейнгель – вінок від посольства. Під час служби українські представники перебували на почесному місці поруч із представником німецького імператора генерал-ад'ютантом фон Левенфельдом. Після відспівування Айхгорна поховали на кладовищі інвалідів поруч із відомим військовим стратегом Альфредом фон Шліффеном, автором знаменитого плану Бліцкригу. По завершенні поховальної церемонії генерал Середін представився удові та двом синам загиблого.
Вони просили генерального хорунжого передати пану гетьману подяку за увагу до пам'яті дорогого їм чоловіка та батька. Військове міністерство влаштувало на честь генерального хорунжого Середіна парадний обід, на якому були присутні начальники всіх головних відділів військового міністерства. Усі поважні представники німецького уряду, яким генеральний хорунжий Середін представлявся і яким він від імені пана гетьмана висловлював співчуття з приводу смерті генерал-фельдмаршала фон Айхгорна, підкреслювали, що вони ні на одну мить не вважали і не вважають український народ винним у скоєному злочині. При цьому представники німецького уряду підтвердили своє тепле, дружнє ставлення до молодої української держави та її голови пана гетьмана.
Смерть Айхгорна, вірогідно, врятувала життя Скоропадському. Заходи безпеки були радикально посилені, і лівим есерам не вдалося здійснити ще один теракт. Їхня акція взагалі не досягла своєї далекосяжної мети. На місце загиблого головнокомандувача одразу прислали нового – генерал-полковника Гюнтера фон Кірхбаха. Теракт, задуманий як убивство самого лише німецького воєначальника, насправді потягнув за собою щонайменше шість смертей. Окрім Айхгорна і його ад'ютанта, він коштував життя й виконавцю Донському, якого десятого серпня повісили на Лук'янівській площі Києва, неподалік в'язниці, де його утримували. Коли на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Київ захопили більшовики, вони розстріляли безпосередньо причетних до катувань і смерті Донского, тюремного наглядача Боровчука і ката Линника. Абсолютно невинною жертвою став візник Єфрем Бичок, який волею випадку опинився не в той час і не в тому місці. Заарештований як буцімто спільник Донского, він після допитів наклав на себе руки в камері. Що ж до Ірини Каховської, то вона також була невдовзі заарештована і засуджена німецьким військово-польовим судом до страти. Смертний вирок жінці мав затверджувати імператор Вільгельм, а оскільки в Німеччині невдовзі почалася революція, він не встиг цього зробити або й не захотів. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, коли при владі в Києві була вже директорія У Н Р, Каховську звільнили. В подальшому її неодноразово заарештовували більшовики, і загалом майже дві третини життя вона провела в тюрмах і на засланні. Однак за хрущовської відлиги була реабілітована і померла в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Зараз не часто згадують, але певний час у топоніміці Києва зберігалася пам'ять про вбивство німецького генерал-фельдмаршала. За більшовицького режиму з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до сорок четвертого Липський провулок мав назву вулиця Бориса Донского. А під час нацистської окупації в Другій світовій головна вулиця міста, Хрещатик, називалася Айхгорнштрассе. Якщо ж вас цікавить історія перейменувань київських вулиць, бульварів і площ за нацистського режиму, а таких випадків були десятки, ми розкриємо цю тему в одному з наступних випусків, якщо це відео збере за місяць двадцять п'ять тисяч вподобайок. Шановні глядачі, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!